Ну, тут я вовремя в туалет не забіг, то не було.
Ви почули вибух і сховалися?
Ну, перший, да, прильоти почалися, я зрозумів, що вони дуже близько. Ну, думаю, тут я в туалеті произошло, наверное. І от. Оцю комнату по сусіду стіну теж знесло. Ну, це третя комната, а сусіда справа. Стіни немає. Я після четвертого, п'ятого вже не считав, ну це сюди прилетіло, я тут сидів. Тільки побачив вспишку, ну двері були так відкриті. Ну, воно захлопнулося і все. Я минут п'ять ще посидів, що в ушах там потарахтіло щось, і вже потім вийшов на площадку.
Там, если фотографировать, надо сказать, что с той стороны. Или они уже фотографировали.